Дозвольте.
Чого ви толкаєте, шановні?
Я хочу зайти на реєстрацію.
Так не толкайтесь, бачите лавку.
Ребята, я знаю, як.
Покажи мені посвідчення. Так. Так. Хто вам дав право тут стояти?
Що це за люди, пане голово? Богдан Мельничук, кандидат від ВО «Свободу».
Так, давайте. Почекайте, я не знаю.
Розберіться з особою своєю.
Хай член комісії знає, це ваша людина не дає вам.
А де реєстрація? Я тут годину чекаю, ніхто не реєструє.
Ні, вони не заважають.
Годину я чекаю. Ні, не перший. Тут, в залі.
Ну тут не вийти, не зайти, як ж реєструватись?
Так, скажіть, будь ласка, по якому праву?
Ви наведіть порядок, да будемо реєструвати. До речі, ваші телефони не відповідають, немає ніякої інформації, буде засідання чи не буде.
Почекайте, ви скажіть, будь ласка, на яких основах зараз стоять і не пускають люди, які мають тут бути? І чому тут тільки...
Чуєте?
Ні, я зайшла через стіл. Так, чому зараз людей не пускають? Скажіть, будь ласка.
Я бачу.
А при чому я? Ось стоять люди, які мають тут бути. Чому їх не пускають? Ну, чому? Що тут охорона стоїть? Ось, дивіться, охорона стоїть.
Дивіться, лавку поставили на середині дверей і не пускають людей. Хоч лавку можна відсунути туди в куток.
Ні, дайте відповідь, чому дві людини стоїть і тримають людей, які по праву, по закону тут мають бути.
Можна відсунути? Давайте відсунемо цю лавку в куток і пустимо людей.
Отут, в цьому залі. В цьому залі.
Ні, встаньте, ми постоїмо. Не стоїть там стіл, там є місце відсунути лавку.
Чого ви не цікаво?
Ви не стоїте нормально.
Це Гавриленко Олексій Володимирович.
Так.
Це фальсифікатор попередніх виборів до місцевої ради, голова комісії.
А от это этот негодяй. Слухайте, та тут взагалі з кримінальним душком люди, заберіть їх сюди.
Так. Це працівники академії Петра Володимировича Мельника.
Та пресу сюди.
А ви представтеся самі.
Ми все представимо.
Я кандидат в народні депутати Богдан Мельничук.
Ви не маєте. Да, ви не маєте права зараз заборонити людям сюди прийти.
Дякую.
Так? Чому ви визвали охорону?
Хто ще? Давайте. Давайте. Ну давайте. Де якісь не проходить?
Що ви толкаєте?
Ми так само зараз будемо толкати, як ви. Понятно?
Хлопці, будь ласка, ви ж джентльмени, пропустіть жінку.
Пані, вона має пройти. Давайте далі проходимо.
Дуже ввічливий джентльмен. Да. Слів просто немає.
Давай туди пройдемо.
Вони думають, що всі нічого не наче вони життя зламали. Сюди треба пресу, телебачення, все треба, що вони стоять на дверях, не пускають людей. Все, давай всіх сюди, тому що тут не зрозуміло, що робиться. Давай.
Пустимо нехай.
Ні, ну треба заходити. Ще ж хочуть зайти. Нам свободне місце.
От тут преса тільки одного кандидата, а треба, щоб була різна преса.
Проходьте сюди, ну що? Проходьте до мене, сідайте біля мене. Чого?
Пройдіть, будь ласка, тут місце є. Да.
Проходь,
Будь ласка.
Ні, я хочу, щоб
давайте
Да,
всі зайшли.
туди, туди далі, давайте, ми за вами.
ми теж з вами йдемо.
Шановні колеги, сьогодні у нас начальник
А людей приймають.
І туди далі.
Сьогодні ми маємо змогу провести жеребкування подань до складу дільничних виборчих комісій. Попрошу слухати, да, якщо хоче хтось. Можете слухати далі. На засіданні присутні 14 членів окружної виборчої комісії, тому наше засідання є правомочним. І так, до початку засідання ми з вами повинні визначитися відповідно до постанови Центральної виборчої комісії номер 895 від 13 вересня 2012 року з формою проведення жеребкування. З формою проведеного жеребкування. Підготовлені всі документи завдяки базі АІС вибори, які необхідні. І так, я попрошу технічного працівника нашого продемонструвати жеребки і коробку, в якій ми будемо проводити дане жеребкування. Коробка з-під паперу. Зауважень немає? Немає. Прекрасно. Жеребки з номерами червоного кольору. Номера, кількість жеребків і номерів відповідає кількості подань, які подано на дільницю по найбільшій кількості. Тобто всього у нас 80 подань. Коробку закриваємо. Прошу вас засипати всі жеребки. Коробки. Так, прошу комісію проголосувати за форму і порядок проведення жеребкування. Тобто за жеребки і коробку, в якій проводиться. Хто за? Дякую, проти. Утримались немає. Прошу секретаря зафіксувати.
Там може одна партія є.
І так, окружної виборчої комісії до проведення процедури жеребкування визначається член комісії для фіксування результатів жеребкування. Пропоную Мойсюрадзе. Тут відомість порядку голосування, тобто номерок, який витягує член комісії, заносить до цієї відомості в тому порядку, вони потім заносяться в базу реєстру. Зрозуміло? Поки Анатолій Мойсюрадзе, заперечень не буде. Голосуємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Домовились. Член комісії, який буде діставати жеребки з пристрою. Пропоную Боримського. Не буде заперечень?
Якщо можна, шановний пане голово, давайте, щоб всі члени ОВК по черзі.
Будуть.
На жаль, неможливо.
Чому?
Тому що, відповідно до постанови, член комісії один повинен. Ну, вибачте, отак. У нас будуть інші пропозиції.
Якщо можна, пропозиція, щоб це був Лєзнік.
Домовились. Перша пропозиція Боримський. Голосуємо. Хто за? Рахуємо. Дякую. Хто проти? Утримались? Хто за пропозицію, щоб був Лєзнік? Голосуємо. Дякую. Проти? Утримались? Дякую. Далі. Два члени комісії для опрацювання результатів жеребкування. Розповідаю, що таке опрацювання результатів жеребкування. Ось список кандидатур по всім 89 дільницям, які подані до складу дільничних виборчих комісій. Після того, як у нас буде відомість результатів жеребкування, паралельно члени комісії, щоб не було претензій потім, два члени комісії і системний адміністратор буде вносити сам базу, а члени комісії будуть працювати з таким бумажним варіантом. Тобто напроти кожна відмітка щодо включення до складу дільничної виборчої комісії. Ставиться відмітка, включено чи не включено, попав по жеребкуванню чи не попав. Пропоную Лєзніка Нікішина відповідальними членами комісії, які будуть опрацьовувати результати жеребкування. Не буде заперечень? Дякую. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Прошу, сідайте ближче. І так, шановні колеги, відповідно до постанови порядку затвердження Центральної виборчої комісії, жеребки ми помістили до скриньки, так, прозора скринька, і можемо розпочинати жеребкування. Не буде заперечень щодо початку?
Будуть заперечення.
Які, шановні?
От стоїть заслон, уповноважених осіб не пускають.
В письмовому вигляді, дякую. Члени комісії, голосуємо.
От опять.
Хто за те, щоб почати жеребкування?
Ну є ж заперечення.
Є заперечення, ви запитали за заперечення.
Чому ви не реагуєте? Є заперечення в людини.
Порушується законодавство. Уповноважені особи мають право бути присутні на засіданнях комісії.
Да, ви не пустили в зал.
Я дуже прошу, на даний час Не пускають уповноважену
Ну ось стоїть заслон міліції, вже 10 хвилин не пускає. До початку роботи комісії я
Ну так не пускають.
Ну так
прийду.
Ну ви
влада вважає.
Ні, як?
голова, скажіть, будь ласка, що
Ви мулькаєте.
Ось вони на місці.
Я його що, за руку провів?
Скажіть, будь ласка, людям, що
Ні, ви добре бачите, що зараз людей не допускають. Чому? Є заперечення.
Все, дякую. Нам потрібно працювати.
Ні, вам не потрібно, ви
нам потрібно працювати.
Ні, потрібно
давайте чесно працювати.
дотримуватись закону.
Давайте дотримуватись закону.
Михайло Васильович, проходьте, будь ласка.
Ви не дотримуєтесь закону.
Прохання не порушувати закон.
Ні, ми працюємо, я
Дивіться, люди стоять і не пропускають.
Значить, подивіться, заслон, значить,
Взяли за руки троє чоловік і не пропускають.
по якому праву? Що це за комісія така?
Пропустіть людину, ні, джентльмени.
Громадянських прав прийшла.
Пропустіть, положено, що я маю право.
Це порушення закону.
Пропустіть людину.
Значить, ні, це порушення закону. Яке жеребкування?
Не Дивіться, не пускають.
Ви не маєте права, ви маєте повністю цю комісію. Чому зараз стоїть заслон? По якому праву? Тут що? Ні, ви маєте як головуючий забрати заслон.
Подивіться, як
Ви маєте як головуючий забрати заслон.
Чекайте,
Давайте
Ні.
Шановний, ви що, не бачите, що тут люди сидять?
Ні, ви не маєте права вести так.
О!
Не маєте права. Заберіть заслон, як головуючий, дайте дозвіл зайти сюди.
Пропустіть людей в зал!
Пропустіть людей в зал.
Пропустіть людей в зал! Ви голова, зробіть якісь дії!
По якому закону ви це робите?
Подивіться, тут стоїть бригада.
По якому закону вам ще жити?
Пропустіть людей в зал!
Ви тільки починаєте, як ви робите зараз? Ні, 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 цього не може бути, цього не може бути.
Ми спокійні, пропустіть людей в зал! Дивіться, людина не може пройти, голова комісії. Як ми можемо працювати, якщо люди не в залі? Ви ігноруєте все.
Значить, ви комісію вибрали сугубо свою, яка зараз порушує закон.
Пропустіть в залі людей!
Яка різниця? Зараз стоять люди, які подовгу мають тут прийти.
Ми вже 15 минут штовхаємося під дверями.
Від Мельника я і стою, і хочу, був закон.
То не маєте права заважати роботі комісії.
Маю право, він запитав зауваження, люди сюди не зайшли.
Ви висловили свою думку, голова почув.
Дев'яте. Політична партія «Вічі».
Голова не робить ніяких дій, він не реагує ні на
10.
Тому, будь ласка.
які дії.
Ні, нам цікаво, пропустіть людей в зал!
Ні, нам цікаво, ви не маєте права це робити.
Людей в зал пропустіть! Щоб всі чули.
11. Партія пенсіонерів України. 12. Соціально-екологічна партія «Союз Чорнобиль». 13. Партія «Вічі». 14. Кандидат в народні депутати Мельник Петро Володимирович.
Товариш Лаком, наведіть порядок, люди не дають працювати.
Пропустіть людей в зал! Люди не пускають людей!
Кандидат у народні депутати Запара Ірина Миколаївна.
Голова комісії, не ігноруйте заперечення! Голова комісії!
17. Кандидат у народні депутати Лобас Ксенія Миколаївна.
Значить, у вас все
18.
Це
зроблено не по
Кандидат у народні депутати
так має бути за
закону,
Королів Сергій Віталійович.
сценарієм!
за сценарієм все, і ви
19.
Голова
Політична партія
посміхаєтесь.
комісії,
«Вітчизна».
А жить далі будуть ваші
пропустіть людей!
20.
діти.
Партія «Громадська солідарність».
Да. І ви будете потім смоктати.
21. Політична партія «Союз
Смішно? Да, смішно.
Кандидат у народні депутати Коцик Ольга Геннадіївна.
А на що ви
Я працювати прийшов, а не фотографувати.
23. Кандидат у народні депутати
Працюйте, дивіться,
Дайте я
Ісаков Олег
записуйте.
пройду сяду.
Миколайович.
Ви ж от сюди.
24. Політична партія «Держава».
От сюди.
25. Аграрна партія України.
Ви пройдіть, а я сюди пройду.
26.
Я прошу,
Партія.
Ну там зйомка йде, ви куди ви підете, на голову сядете чи що?
дайте вільні місця є.
Союз України.
То для членів комісії.
А я член комісії.
Ви член окружної комісії?
29.
Да. Я уповноважена особа.
Соціалістична партія України.
Всі уповноважені.
51.
Ми туди не йдемо, сідаємо, ми не йдемо сюди.
Ну ви хочете, щоб я отсюда працював з головою комісії? Я буду отсюда.
Кандидат у народні депутати Добровольський Роман Володимирович. 33. Кандидат у народні депутати
Джентльмени, шановні джентльмени, пропустіть людину, вона має дивіться, тут є квадратний метр вільного місця.
Я ще раз звертаюся до голови комісії. Що це за заслон? Я 20 хвилин не можу пройти сісти на вільне місце.
Пропустіть, будь ласка, людину.
36.
Пропустіть! Ви не слухайте, ви взагалі можете пересісти звідси, не стійте на двері. Будь ласка, пересядьте на двері.
Та вона так стояла, ніхто її не заважав.
Сядьте там, будь ласка. Ні, не прийшла дивитися. Вас прийшла побачити, знаєте? Пересядьте на двері. Пропустіть людину, людина з посвідченням.
Вільні місця є. Що це саме?
Мене дурниць, у мене я кандидат в народні депутати.
Я довірна особа так само з вами.
Прочитай. Покажи мені своє посвідчення. Покажи.
Ви не пустите.
Пусти людину.
Це правильно, Гавриленко, він боягуз.
Регіон.
Його можна й влупити. Так.
Що ви таке? Я сказав, я уповноважена особа.
Бандюковичі.
Я
Це всі представники Петра Володимировича.
Покажи посвідчення.
Кандидат у народні депутати Сергій Володимирович.
Віктор Іванович, зайдіть сюди.
50. Кандидат у народні депутати Куковий В'ячеслав Григорович.
Уповноважений.
Ваше де посвідчення?
51. Партія «Реформи і порядку». 52. Політична партія «Народний рух України». 53. Політична партія «Громадянська позиція». 54.
Що, мужчина, що ви Ну ви ж бачите, ось не пускає і все.
Соціалістична партія України. 55. Політична партія «Удар». 56. Кандидат у народні депутати Шум Іван Володимирович. 57. Кандидат у народні депутати Омельчук Павло Петрович. 58. Кандидат у народні депутати Добровольська Олена Геннадіївна. 59. Кандидат у народні депутати Бруснецов Олександр Сергійович. 60. Політична партія «Молодь до влади».
Та чого ж він вже стоїть? Спину.
61. Кандидат у народні депутати Хардін Олег Олександрович. 62.
То для членів комісії, я вам ще раз кажу.
Кандидат у народні депутати Жовтяк Євген Дмитрович.
При чому там для членів комісії?
63. Кандидат у народні депутати Мамонтов Ігор Олександрович.
Причому
64. Християнська демократична партія України. 66. Кандидат у народні депутати Танцюра Володимир Борисович. 67. Партія Анатолія Ковалевського «Закон вперед».
Віктор Іванович, зайдіть сюди.
68. Політична партія Конгрес українських націоналістів. 69. Кандидат у народні депутати Шпитальний Роман Романович. 70. Кандидат у народні депутати Мельник Олександр Олександрович. 71. Кандидат у народні депутати Арнаутов Євген Павлович. 72. Політична партія Європейська партія України.
Заберіть, будь ласка, свої руки, шановні. Не приміняйте силу.
73. Політична партія Ляшко Ольга Васильівна. 74. Кандидат у народні депутати Дмитренко Михайло Юрійович.
Свою вагу.
75. Політична партія Українська платформа «Свобода». 76. Кандидат у народні депутати Дубовий Максим Вікторович.
Пустіть.
Чого ти не пускаєш? Чого ти не пускаєш? Руки.
Ви можете відійти? Я сижу тут.
Я не можу. Ти будеш сидіти, але пізніше.
Ви бачите, сидить людина.
Ти будеш сидіти, але чуть пізніше. І на тебе пропустіть мене.
Зайняли місце чи
Да, заберіть руки, я сказав!
Що ви устроїли? Іди сюди, іди сюди. Куди ти відтягуєш?
Хто устроїв?
Куди ти відтягуєш?
Ви зриваєте засідання тут. Що ви робите?
Будь ласка, шановні, не зривайте засідання. Що таке?
Вас пропустили сюди.
Пане голово, чиї це довірені особи?
Що ви робите? Міліції вигнали.
Голова комісії, наведіть порядок. Є правоохоронні органи чи немає?
Чиї це довірені особи не пускають в зал?
Виставіть цих нахаб з залу!
Слідкуйте. Тихо ведіть себе.
Вони зайняли місце і не випускають нікого.
Ви не даєте вашим колегам слухати важливу інформацію. І вам в тому числі.
Слушай, не чути нічого.
Зачитую відомість щодо вакантних місць дільничних виборчих комісій за результатами виборчого округу №95.
Пропустіть людей в зал.
Не цікаво?
Пропустіть людей в залу, які мають по закону тут право знаходитись.
Так заходьте, ніхто не мішає. Номер виборчої дільниці 320 559. Велика. Максимальний граничний склад кожної дільничної комісії 24.
Так як немає, всі нормальні люди стоять. Я сиджу
Кількість кандидатур, які включаються до складу дільничної виборчої комісії, обов'язково.
Ви не маєте права.
Фракції 5. Кількість кандидатур, які за результатами подань можуть бути включені до складу дільничної виборчої комісії шляхом жеребкування 71.
Ви можете поставити? Не, надо поддержать, надо сделать.
Кількість вакантних місць комісії 19. Зрозуміло порядок цифр? Далі зачитую дільниці і кількість вакантних посад. 320 560, 19 кількість вакантних місць. 320 561, 15. 320 563, 13. 320 564, 15. 320 565, 15. 320 566, 15. 320 567, 19. 320 568, 15. 320 569, 19. 320 570, 19. 320 571, 19. 320 572, 19. 320 573, 19. 320 574, 19. 320 575, 19. 320 576, 19. 320 577, 19. 320 583, 19. 320 584, 19. 320 585, 19. 320 586, 19.
Ярика не будет, да?
320 587, 19.